Любі друзі, в етері Софія. Ресурс. Де тобі брати ресурс? Кожного дня нам треба ресурс, да? Треба знати, де його брати. Ну, любі друзі, в прийнятті, в природі, в наповненні від природи і в прийнятті, чому я сказала себе, тому що, дивіться, тут у квітки, в неї пелюстки, да? От одна з якоюсь там виїмочкою, ще щось. Квіти приймають себе, хмаринки, вони кожного, кожну мить різні, вони приймають себе. Будь ласка, підіймайте кожного дня до неба свої очі і благодаруйте за безмежну красу навколо. Все це для вас, вся ця розкіш. А, керуй своїми думками, і ти будеш керувати своєю реальністю, любі друзі. Чим більше ви благодаруєте за те, що вже є, тому що навколо вас це теж розкіш, і ви вже можете благодарувати за цю розкіш. І тоді до вас прийде та розкіш, котрою ви хочете.